Ми побудуємо стіну з дронів. Урсула фон дер Ляєн зробила важливу заяву після атаки Російської Федерації на Польщу. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, Європа запустить програму Eastern Flank Watch – спостереження за східним флангом для того, аби покращити спостереження в режимі реального часу за країнами ЄС, що межують з Російською Федерацією, повідомляє Clash Report. Ми побудуємо стіну з дронів, зазначила Урсула фон дер Ляєн. Нагадаю, ніч проти 10 вересня Польща привела ППО та авіацію свою та союзників. Нідерланди допомагали збивати в стан підвищеної бойової готовності, оскільки російські дрони вторглися в її повітряний простір. Цього разу не один зальотний, не два. Їх було кількадесят, як каже міністр оборони країни Владислав Косиняк-Камиш. Польські та союзницькі системи радіолокації відстежили кільканадцять об'єктів, каже Косиняк-Камиш, які порушили повітряний простір. Зіткнувшись з тим, що могли становити загрозу, оперативний командувач Збройних сил прийняв рішення про їхню нейтралізацію. В оперативному командуванні Польщі в Збройних силах кажуть, це безпрецедентний акт агресії. Визнають агресію Російської Федерації. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск офіційно заявив, хоч спершу не казав, потім уточнив, що так, Польщу атакували російські дрони, а не зальотні. Ну, між тим, звісно, говорить самопроголошений диктатор Білорусі в його генштабі, за словами очільника, що це частина дронів, які заблукали була. Їх ще й знайшли і виявили сили ППО Білорусі, знешкодили їх, а інформацію про інші заблукалі передали польській стороні. Кому ж належать ці заблукалі дрони, в Мінську вирішили не поточнювати, бо якби і так зрозуміло. В НАТО також заявили про багаточисленні дрони, які збивали на території Польщі, в тому числі за допомогою Альянсу. Нідерланди долучалися. Америка реагує. Республіканці і демократи закликають Дональда Фредовича, Дональда Трампа відреагувати теж на безпрецедентне порушення повітряного простору країни-члена Альянсу. Зокрема, конгресмен республіканець США Джо Вілсон прямо назвав атаку шахедів на Польщу актом війни. Росія атакує Польщу, союзника НАТО, іранськими безпілотниками менш ніж через тиждень після того, як президент Трамп прийняв президента Польщі Кароля Навроцького в Білому домі. Це акт війни, зауважує Вілсон. І ми вдячні союзникам по НАТО за їхню швидку відповідь на продовження неспровокованої агресії воєнного злочинця Путіна проти вільних і продуктивних країн, написав Вілсон в своїй соцмережі X. Він закликав Трампа відповісти обов'язковими санкціями, які призведуть до банкрутства російської військової машини та озброїть Україну зброєю, здатною завдавати ударів по Росії. Путін більше не задовольняється лише тим, що програє в Україні, бомбардуючи матерів і немовлят і пенсіонерів. Та Ярова напередодні страшне горе, 24 людини загинули, 19 постраждалих. Путін безпосередньо випробовує нашу рішучість на території НАТО, констатував Вілсон. Путін заявив, що в Росії немає кордонів. Вільні та процвітаючі країни навчать Росію, що таке кордони, наголосив Вілсон. Пам'ятник. Оце базує людина. Крім того, сенатор-демократ Дік Дурбін заявив, що неодноразові порушення повітряного простору НАТО російськими безпілотниками є Чітким попередженням про те, що Володимир Путін випробовує нашу рішучість захистити Польщу та країни Балтії. Після кривавої різанини, яку Путін продовжує вчиняти в Україні, ці вторгнення не можна ігнорувати, наголосив Дурбін.
Відбулася фактично дійсно, очевидно, усвідомлена, цілком цілеспрямована атака Росії цілою групою дронів типу «Шахед» на Польщу. В польському повітряному просторі виникла ситуація, яка досі ніколи не виникала. І чи готова була Польща до того, що сталося, що ми бачимо по перших реакціях?
Ну, до речі, не факт, що вона припинилася, ця атака, тому що принаймні о 7:30 я бачив, моніторингові канали звітували про черговий безпілотник російський, який переходив українсько-польську межу. Тому в цій ситуації ми теж маємо усвідомлювати, що це ж все відбувається на тлі початку навчань «Запад-2025», у зв'язку з якими Польща закрила якраз перетин кордону з Білоруссю. Тобто Путін спеціально зараз випробовує і Польщу, і НАТО для того, щоб подивитися, яка буде реакція. І коли дійсно і Туск, і інші високопосадовці польські просто чомусь не хочуть визнати очевидне, що, вибачайте, якщо шахед залетів з Росії і Білорусі на територію України, потім з України там ті шахеди, які змогли пробитися через нашу систему ППО, через наші мобільні групи, залітають до Польщі, ну це ж очевидно, що це російський шахед. І не шахед, а шахеди. І є ж там свідчення, що, наприклад, там у Кракові вибухи були, там, чи то прильот, чи то не прильот, є там світлини, де приватні будинки вже там горять якраз від цих шахедів. Ну це має бути конкретна реакція, свідома, конкретна, виважена, але з іншої сторони достатня, яка б демонструвала, що польське небо захищене. Недостатньо просто підняти там борти F-16, там бачили, що і F-35 союзників там захищали інші, а ВАКС цей же ж піднімали для того, щоб краще моніторити ситуацію. Ну, але все рівно має бути відпрацьовано чіткий алгоритм, по-перше, щодо збиття таких цілей, як тільки вони заходять в польський повітряний простір. Не зараз перший раз це відбувається, і де намагаються знайти причини. Я вже читаю активно, значить, і в польському сегменті зараз соціальних мереж, і в американському, Знову намагання збити фокус уваги. То значить, це український РЕБ нібито там повпливало на ці дрони, то це провокація взагалі там українців, то там Польща і Сполучені Штати втягують у війну, і це робиться спеціально нібито. Тобто знаходяться будь-які дивні аргументації для того, щоб затьмарити очевидне. Російська Федерація знову в вересні місяці почала свої агресивні дії проти Польщі. Так само, як в 39-му році Радянський Союз теж напав. Тільки єдине, що сьогодні у нас 10 число, на тиждень ще зупинилися, ну, мається на увазі, раніше часу, щоб прямо додати, значить, ну, тим не менш. В нинішній ситуації дійсно має бути серйозна реакція, і те, що це відбулося після візиту Навроцького до безпосередньо Трампа, а Трамп, я нагадаю, прямо заявив, що з Польщею вони будуть до кінця. Тобто це навіть сильніший такий меседж, ніж коли Байден свого часу казав, що там з Україною будуть стільки, скільки знадобиться. Ні, Трамп заявив буквально тиждень тому. Зараз всі союзники НАТО дивляться на реакцію Сполучених Штатів і як далі буде розгортатися ця ситуація. І, звичайно, я тут підтримую Джо Вілсона, що дійсно це має все ж таки трансформуватись в посилення підтримки України. Ну, по-перше, звичайно, це теми ППО. Бачили цей матеріал Financial Times, де через внутрішні різні команди в Пентагоні не лише у нас є затримки з цим. Ну і плюс ураження далекобійних цілей на території російського агресора. Тут мають бути зняті абсолютно всі заборони, навіть ті, про які зараз не оголошуються, які кулуарно встановлені. Має бути максимальний доступ для того, щоб змусити Путіна зупинитись і посадити його за стіл перемовин.
Наразі з'являються оперативні повідомлення з Польщі. Поліція Люблінського воєводства Польщі підтвердила віднайдення збитого безпілотника в 30 кілометрах від кордону з Білоруссю. Знайшли цей підбитий дрон в полі поблизу населеного пункту Біала Підляска, ну, поблизу Любліна, скажімо так. Ніхто нібито не постраждав, але це, очевидно, не єдиний такий інцидент. Ми бачили, як уламки дронів палають і посеред міських вулиць містечок Польщі. І цих безпілотників, як відомо, навіть з моніторингових ініціатив і моніторингових каналів, їх було багато. Їх було більше 10 точно, це лише одна група. А такі атаки продовжувалися в кілька хвиль. Тому наразі маємо лише поки що фрагментарні дуже повідомлення про Один дрон знайдений там в одному районі, інший в іншому, але поки що цілісної картини у нас не складається про те, наскільки масштабною була ця атака. Дональд Туск зараз збирає оборонний кабінет і нараду таку термінову з приводу подальших кроків і заходів і рішень. Крім того, нам відомо, що Польща скликає або принаймні інформує своїх резервістів про можливе екстрене таку мобілізацію чи виклик пришвидшений до підрозділів територіальної оборони. В 10 воєводствах Польщі оголосили такий пришвидшений виклик резервістів через вторгнення поки що неназваних об'єктів в повітряний простір Польщі. З чим пов'язана, на вашу думку, ця окрема така підкреслена обережність і польського президента Навроцького, і прем'єр-міністра Туска в їхніх найперших миттєвих повідомленнях про те, що сталося? Там не звучить слово «Росія», не звучить, що це напад з боку Росії, чи акт агресії, чи взагалі, що це російські безпілотники перетнули повітряний простір Польщі. Чому вони уникають згадувати от слово «російський» або «Росія»?
А формальна причина, я думаю, що вона буде спільна як для польського президента, так і прем'єра, а те, що має бути проведена експертиза. Початкова експертиза для того, щоб дійсно з'ясувати, що це саме є російські ці шахеди Герані. Бо зрозуміло, що перші особи мають опиратися на такі дані. Ну, але уже ж Польща має досвід, ми ж пам'ятаємо, була колись ситуація з російською ракетою, яка залетіла, і по-польськи, значить, польські можновладці одразу вимагали і четверту статтю НАТО вже задіювати, і п'яту статтю НАТО, а ще за попереднього керівництва в Вашингтоні тоді дали відмашку, що заспокойтесь, охолоньте, не треба. І після того, ну, загалом Польща почала себе поводити, ну, не те, що там зважено, але максимально обережно в цьому питанні. Ми бачимо більш реакційні заяви, що стосуються України, ну, загалом там, і що стосується там наших біженців, що стосується наших аграріїв і так далі. А що стосується саме російської загрози, так, тут воно пішло, ну, скажімо, вийшло на певне плато і, на жаль, не демонструє достатньої адекватності, виходячи з того, що дійсно відбувається. Ну, але ця обережність, вона повністю лягає в загальнонатівську зараз лінію поведінки. Я нагадаю, що буквально на днях генсек НАТО Марк Рютте, він же ж заявив, що не дамо себе спровокувати. Тобто, замість того, щоб вчиняти реальні кроки у відповідь для протидії, а також превентивні заходи, щоб унеможливити подібні речі, Мови знову ж таки йдуть на рівні провокують, не провокують, не можна дати там шансу ескалації. У цьому найбільша проблема, тому що російський агресор цим користається, і ми не знаємо, наприклад, чим завершаться ті самі навчання «Запад-2025» через тиждень. От якраз вони ж завершаться там практично якраз на річницю інвазії радянської армії тоді до Польщі. І, відповідно, чи також не зрозуміло, от мета, те, що піднімали там 8 тушок стратегічних вночі, кого вони мали обстрілювати, чи це було просто навчання, чи дійсно цілі були поза межами України, і вони мали підсилити атаку дронів вже по території Польщі. Тобто тут багато-багато запитань без відповідей. Але саме ці запитання зараз вимагають від Польщі кращої мобілізації і не просто закритись, от як там Навроцький каже, що вони працюють над посиленням польської армії. Так, вони працюють, але вони теж мають розуміти, що вони не є на першій лінії. На першій лінії перебуває безпосередньо Україна. І саме тому Україна сьогодні потребує додаткової допомоги, щоб, зокрема, і забезпечити хоча б частину такої безпеки безпосередньо для Республіки Польща. Хоча, так, Запад-2025 сьогодні це загроза, такий дамоклів меч і безпосередньо щодо офіційної Варшави.
А я не розумію, чого на 12-му році війни, яку Путін веде на європейському континенті проти нас, готовність на такому рівні. Це якось грошей не було, розуміння, політичної волі, бажання, єдності країн НАТО.
Сказати, що грошей немає, ну навряд чи. Польща інвестує величезні суми грошей, її постійно тут порівнюють. Це іноді там або друга, або третя армія в альянсі після Сполучених Штатів, або після Туреччини. Ну там друге чи третє місце за кількістю людей, збройних сил, за кількістю техніки. Вони дійсно купляють найкласніше. Але знову, чи це найкласніше, найсучасніше, найпросунутіше, чи може воно бачити щось надзвичайно примітивне, що зроблено з гілок та підручного матеріалу, переміщується дуже повільно. Ну, згадайте, будь ласка, Україна досі витрачає величезні ресурси на те, щоб побачити заздалегідь, як Російська Федерація запускає ці безпілотники. Пам'ятаєте? Ну, те, що пам'ятаєте, ви знаєте. Кожного дня готується пуск, Приморська, Ахтарська, да, там безпілотники. Перша зграя, друга зграя. Тобто наші військові, наші хлопці та дівчата вже з'їли там і собаку, не знаю, кішку на цьому питанні, а європейці, судячи з всього, поки що до цього не готуються.
Ой, пане Іване, але знаєте, от ми кажемо, що їм важко побачити таке щось примітивне і що хоч...
Це я припускаю, я тут залишаю вашим фахівцям, технікам, які будуть в ваших етерах, і вони скажуть свою думку фахову.
Да, Добре, припускаємо ми з вами, припускаємо, що такий можливий сценарій, але тут у Польщі ж були помічнички.
Білорусь каже, що вона попередила польських військових про пересування безпілотників і повітряному просторі. Про це говорить ніхто інший, як начальник Генштабу, перший заступник міністра оборони Республіки Білорусь Паша Муравейко. За його словами, з самого вечора до раннього рання чергові сили і засоби обмінювалися інформацією про повітряну і радіолокаційну обстановку з колегами з Польщі і з Литви. Муравейко додав, що вони ще й збивали прямо, ну, правда, не уточнював, чиї то збиті дрони, що логічно, звісно. А це цинізм Білорусі? Чи вони, може, звісно, теж, це ж подивіться, за 2 дні до своїх навчань з Росією ще спільних, підгадаю все, нагадаю, все це відбувається. І тут Білорусь каже, ми прям помогли. Не допомогли?
Ви знаєте, є така хвороба у деяких чиновників, ну, на жаль, вона є у нас. Зазвичай вона розповсюджена там по країнах Радянського Союзу, приписувати собі щось, що ти ніколи не робив. Ну, це називається примазатися. Це ж я, це ж завдяки мені. І от мені здається, що білоруси намагаються так трішечки примазатися, сказати, що ми так само допомагали збивати. Але вони цинічно не говорять, з якої сторони, чиї саме безпілотники залітали. Вони сказали, ми щось збили, що саме, невідомо. Але якщо ви вже зачепили тему Білорусі, то я вам в якості, ну, воно звучить як жарт, але це без жартів, це на повному серйозі. Коли Лукашенко їздив до Китаю, то він на повному серйозі, він пропонував Китаю, і взагалі там з ким він тільки не спілкується, він пропонує наше сучасне білоруське, там, все, що у нас є, воно є вашим, але ми тут до вас привезли найпросунутіше і взагалі те, що в нас найкраще є, це картопля та рапс, рапсове масло. Ну, от така ось Республіка Білорусь. Картопля та рапсова олія, перепрошую.
Да. В них теж просунуте дуже все. І то картоплі по 5 кілограмів возить Лукашенко, каже, більше, да. Особисто її збирає. Але це ж все не випадковість. Те, що російські дрони, як каже Кая Каллас, як визнає Зеленський, це цілеспрямовано було, пане Іване. І тоді яка мета цього цілеспрямованого удару?
Ви абсолютно праві. Якщо це був би один, можна сказати, він заблукав. Він збив,
Ну так, як було вже.
Україна його там опромінювала ребом, і він там заблукав. Але якщо їх було від 10 до 23, як каже Реч Посполіта, то це вже означає, що є системність. Скажу вам таку річ. Мисливець, який спостерігає за, там, не знаю, за качкою, да, на полюванні, він є мисливець, він спостерігає за своєю жертвою, але в багатьох випадках є, там, наприклад, інший мисливець, який спостерігає за першим мисливцем і враховує всі його дії. Спостерігати за мисливцем. Загалом така стратегія так само є. Коли проводяться будь-які навчання, неважливо, це європейські, американські, завжди є сторона, яка, окей, давай так, щоб не плутати вашу аудиторію, білоруське, російське навчання, і от за ними будуть спостерігати європейці. Це зрозуміло. Вони будуть сканувати етер, ну, ефір будуть сканувати частоти, по яких говорять білоруські, російські військові, їхні позивні, як вони відпрацьовують свою кооперацію, танки першими, БМП другими, все, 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 все. Але саме в цей же час за польськими, литовськими, латвійськими та взагалі натівськими військовими буде спостерігати російські військові відповідні.
Да.
Тобто вони спостерігають за спостерігачем для того, щоб вирахувати їхню систему ухвалення рішень. Так само позивні, черговість, перший, другий, третій, яким чином, як швидко передаються рішення. Тому я припускаю, що ось ці атаки, вони мали так само на меті спостерігати, як польська влада буде реагувати, як будуть проходити вказівки, чи швидко вони проходять між Варшавою та Брюсселем, чи вони тільки зранку пішли, які літаки з яких аеродромів підіймалися, які в них були вказівки. Тобто, ще раз, вказівки, весь ефір радіо, він просто сканується, так, він там зашифрований, з часом росіяни щось там розшифрують, отримують доступ до певних даних і зможуть для себе скласти картину, яка система ухвалення рішень, і врахують для подальшої якоїсь роботи. В першу чергу врахують слабкі місця для того, щоб ними скористатися у майбутньому.
Угу. Пане Іване, да, тут зрозуміло. А як ви думаєте, Сі Цзіньпін, який теж дивиться, як російська армія на полі бою працює, провалюється, десь щось досягає, виготовляє дрони не без його сприяння, допомоги і мікроелементів, і за безкарністю для Росії теж спостерігає в таких от випадках, звісно. Він давав добро на цей удар? Чи Путін корелював з ним його?
Я думаю, ні. Ну дивіться, ну у Китаю інша історія. Їм треба заробити на цьому. Вони допомагають кожній з сторін, вони продають.
Угу.
Ще раз, ніхто безкоштовно нічого не дає. Є гроші, є товар. Немає грошей, шукайте гроші, і тоді буде для вас товар.
Угу, угу.
Тому там суто такі ділові стосунки, товарно-грошові.
Ага.
Я переконаний, що на всі ці удари, на жаль, провокує безпорадність пана Трампа. Оцей ось фігурант списку переліку Епштейна, на жаль, він всіма своїми діями показує, що роби все, що захочеш, нічого на тебе не очікує. Згадайте, будь ласка, навіть коли там з пана Байдена жартували, що він слабкий, що він там з деменцією, але росіяни не наважувалися робити те, що вони роблять зараз. Удари по американському підприємству в Мукачево, удари по турецькому підприємству в Київській області, удари по Кабміну.
Так.
Ну, давайте відверто, до там початку 25-го року росіяни собі в цьому відмовляли. Вони собі це не дозволяли, бо було враження, що можна спровокувати Сполучені Штати на допомогу Україні в набагато більших масштабах, ніж це було раніше. І останнє, згадайте, кожного разу, ну, до 25-го року, коли росіяни так зухвало били по цивільних, коли там під'їзди руйнувалися, будинки падали, Це викликало величезне обурення в Штатах, і вони кожного разу викочували нам якийсь новий величезний пакет допомоги. Зараз, на жаль, це не провокує взагалі на жодні емоції Сполучених Штатів. У них там US Open, та пан Трамп присутній, там ще якась історія, тут вони човен з двома наркоторговцями в Карибському басейні розбомбили мільйонну доларовою ракетою. Ну, тобто їм точно до Європи, і вони займають таку інфантильну позицію.
Да, більш ніж. Але при цьому Трамп не думає, що там же ж на території тієї ж Білорусі, де навчання, в заводі з виготовлення «Орешника», принаймні повідомляють про це моніторинги, і що «Орешник», хай зараз він не то, що кудись летить, але в Путіна є і інші ракети, можуть подолати і прекрасний океан якоїсь іншої вересневої ночі.
Може, це може бути, але дивіться, ми з вами колись говорили, я нагадаю вашим шановним глядачам, в Білому домі зараз від слова зовсім не залишилося людей, які розумілися на Радянському Союзі, вони його вивчали, вони мають там ступінь науковий ступінь з вивчення Радянського Союзу, які вивчали і продовжують вивчати Російську Федерацію, систему ухвалення рішень, хто кому, я перепрошую, Рабінович за такий сленг, хто перший, хто другий в системі ухвалення рішень. Цих людей в обоймі Дональда Трампа немає. Він покладається виключно на власну інтуїцію. Тому, мені здається, такі думки в його голові не пролітають, в нього більше розуміння. Я зможу переконати Путіна завершити цю війну, покладається на свою, не знаю, там, красномовність, що я переконаю будь-кого. Сядемо, вип'ємо каву, да, там, поснідаємо і вирішимо будь-які проблеми. З Путіним ця історія не взлітає. Ріелтор або девелопер не може перемогти таким чином співробітника КДБ ФСБ. Абсолютно різні вагові категорії.
Зато, перепрошую, взлітають російські НПЗ в повітря завдяки відпрацюванню і санкціям наших всіх сил оборони, спецслужб і командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді. Ось це і є відповідь.
Абсолютно точно, ще раз, пан Мадяр, він регулює нафтовий ринок Російської Федерації. Ну, звісно, що не особисто, звісно, що там є і СБУ, і ГУР, які запускають всі ці безпілотники, але системність є, вона на колію поставлена, просто на рейки. Сподіваюся, що ударів буде більше, і завдання яке? Не дати відновитися російській нафтопереробній галузі. Зараз вже починають страждати російські військові саме не на фронті, які заправляють технікою дизельним пальним, танки, ПП, а страждають військові, які заправляються на звичайних заправках 95-м, 92-м, оці ось буханки, якісь пікапи, вантажівки невеличкі. І вони кажуть, палива вже немає, тому треба вести боєкомплект на передову на своїх двох або на віслюках. До речі, цей гужовий транспорт Російська Федерація, як я бачу, знову хоче повернути на передову.